Так, зараз я вам показую, як ми будемо з вами використовувати маски в Instagram. Це в нас урок, звичайно, по сторіс, ми трошки забігаємо наперед, але я вам казала, що я буду підстраюватися під вас. Дивіться, от в нас зараз я взагалі без маски, без макіяжу, яка я є в житті. Тепер, коли ми приходимо в історії, натискаємо плюсик отут наверху, у нас буде плюсик і історії. Ми попадаємо в нашу історію. У нас завжди буде отакий біленький кружечок посередині. Тепер, коли ми з вами подивилися, що в нас наших масок недостатньо. Отут, якщо в цю сторону, то в нас ідуть маски стандартні, які нам пропонує телефон. Бачите, можна їх змінювати. І отут внизу ідуть повністю назви масок. Оця Magical Time, дивіться, Україна, бачите, внизу назви. Ми перелистуємо на самий-самий-самий кінець. І тут буде в нас оце як скло збільшувальне. Ми на нього натискаємо. І тут в нас будь-які маски, це маски, які в мене вже загружені. Отут натискаємо в рядочку з самого ліва, так само пошук, таке як лупа, це скло збільшувальне, на нього натискаємо і шукаємо нашу маску. Вона у нас рожевим відтінком, я пишу Pink. Pink. І от все, що нам пропонує Instagram, всі маски. Ви можете будь-які пробувати. Ось вона маска має Pink Preset 2. Посередині з краю, з правого. Я на неї натискаю. Все. І ось вона, бачите, вона мене зараз показує, як я вже в тій масці. Натискаємо отут на флажочок, на прапорець, з лівого краю pink і зліва такий прапорець, хоп, і все. Цей вже буде ефект в мене збережений в моїх настройках Stories. Ідемо далі, які я вам ще хочу маски підказати. Так, маска, яка називається Градієнт. Я пишу прямо нашими буквами. Градієнт. Номер 1. Ось він саме перший. Бачите, вискочив. Я на нього натискаю. І тепер ми його собі зберігаємо, тому що це зараз, да, навіть дуже модний і сучасний дизайн. Я його собі зберігаю на флажочок, все, натиснула. Ми зараз з ними попрацюємо з вами. І наступну маску, яку я шукаю, ось вона з зеленим, вона так і називається. З великої букви ми пишемо Green Screen.
Green. Green screen. Так, це в нас маска для того, щоб ззаді ми з вами потім будемо ставити будь-які фони, і таке буде відчуття, що ви десь в іншому місці, не в своєму кабінеті. Тобто, якщо у вас там в кабінеті не дуже естетичний вигляд або вдома, ви собі поставили кабінетик медичний з картинки, якої ви хочете, загрузили, і воно у вас гарно виглядає на вашій сторіс. Так, тепер ми з вами виходимо звідси. І ось вони, наші нові масочки, бачите, біля доміку. Це наш домашній перший екранчик основний. І ось вони, наші маски, позберігалися новенькі. Оце класна маска, що можна отут ще зверху міняти. Бачите, це дуже зараз тренд такий класний, я собі його так само зроблю. І під ваш колір блогу ви собі міняєте, який хочете, робите, і отут пишете текст. Супер. Так, ось моя маска Pink Preset 2, яка мені подобається, бо вона обличчя не змінює, вона просто його робить рівним, вона прибирає всі недоліки, морщини, прищі, покрасніння, вона це все прибирає. І такий дуже натуральний вигляд в мене. Сніжок, дивіться, яка класна маска. Називається Snow. Можна такий Snow, можна... А, це нам потрібно Snow, дивіться, зараз ще раз в пошук. І натискаємо і пишемо отут в пошуку Snow, Snow, Snow. І нам пропонуються будь-які сніжинки. Абсолютно, тут стільки їх буде різних. І ви можете отак на собі їх всі потестувати, які вам сніжинки покраще. Поки зима, це класна маска, актуальна. Моя ось сніжинка. Snow. Так, зараз оця ще сніжинка класна. Ну, тобто ви обираєте те, що вам сподобається. Можна тут так класно гратися, воно дуже цікаво. Все, ідемо далі. Так. Ще яку я маску хочу. Ось такі маски. Ну, ця маска так само, от Natural Beauty. Бачите, під нею назва Natural Beauty. Вона так само, вона не змінює вас, але вона просто вам трошки додає Макіяжу такого легенького. Далі вже маски, які мені не подобаються. Але як їх прибрати, я не знаю. Бачите, вони обличчя дуже змінюють, що людина на себе не схожа стає. Тому я їх не використовую, а як їх прибрати, я не знаю. Так, ось ще гарна маска, дивіться, фокус. Вона знімає людину, але те, що ззаді, воно стає розмитим. Тобто воно вас класно знімає, а заднього фону не видно. Так. Гарна масочка оця ще. Я дуже на неї раніше знімала в прошлому році. Kodak Film. Внизу, бачите назву його, і можна її собі скачати. Так. Ну і все, що я вам можу запропонувати з гарних масок. Так, відповіла на ваші всі запитання. Зараз я вам відео відправляю. Не хочу на цю маску, бо я на неї на себе не схожа. Ось вона, моя любима масочка, я вам її рекомендую. Спробуйте на собі, якщо вам сподобається, ви прям використовуйте її, тому що вона дуже натуральна. Бачите, вона відтінки робить такі натуральні, як вони і є в житті. Так, все, розказала вам все про маски. Я вам хочу сказати по особистому моєму досвіду, що маски мене врятували і дали мені змогу вийти отак в сторі з головою. Тому що в мене шкіра така не дуже, ви бачили, фейс не такий, як би хотілося. А завдяки маскам обличчя ідеальна, зірка класна. І можна абсолютно не стидатися себе в сторіс, особливо, коли ти собі ще посміхаєшся, ти собі подобаєшся, впевненість на висоті. Тобто, коли маска дуже змінює тебе, оцей макіяж не натуральний, ці ми маски відкидаємо. Але якщо маска просто прибирає недоліки шкіри і робить гарним обличчя, що ти собі подобаєшся, оце те, що нам потрібно для того, щоб свою впевненість збільшити і вийти саме обличчям в сторіс. То давайте працюємо, я буду дуже чекати.